Коньяк ADJARI. Моя винагорода.
Було багато коментарів в одному з інтерв'ю ен бі сі News, і також президент США Дональд Трамп заявив, що він і його радники провели кілька хороших обговорень щодо Росії та України в останні дні. Про це писало вже Reuters. Зокрема, у Трампа запитали, чи планує він зустрітися з російським диктатором Володимиром Путіним у Саудівській Аравії, коли він відвідає її наприкінці цього місяця. Трамп відповів, що не думав про це, але заявив, що останніми днями, цитую, у нас було кілька дуже хороших дискусій про Росію та Україну. При цьому Трамп не повідомив додаткових деталей. Знову ж таки, що може означати формулювання «дуже хороші дискусії»? Ми розуміємо вкотре, що це стиль Трампа, на якому ми зараз загалом етапі.
Ми на етапі зависання переговорного процесу, чергової ситуативної, а може не ситуативної кризи в переговорах. Наприкінці квітня були такі очікування, що ну нібито і Україна, і нібито Росія готові до активних переговорів. Ну, в Росії заявили, що вони не висувають попередніх вимог для подальших переговорів. Але раптом стало очевидно, це почалося от вже якраз наприкінці квітня, що Росія почала висувати одну вимогу за іншою. І стало очевидно, що ну, як мінімум до дев'ятого травня жодного просування в переговорах з Росією не буде. І от той черговий ступор, який виникнув в переговорному процесі, він пов'язаний саме з Росією. І питання зараз лише в тому, чи то тимчасово, от до дев'ятого травня, тому що в Кремлі не хочуть псувати от свій пафос побєдобєсія якимись там переговорами про завершення війни в Україні, переговорами із американцями, а тим більше з Україною. Ну, явно це буде дисонанс для путінської пропаганди. І е, е, помітно, що в Росії, особливо от серед так званих зет-патріотів, дуже багато критики щодо цих переговорів. Ну і, можливо, от Путін просто поставив на паузу переговорний процес. Якщо для нього переговори з Трампом дуже важливі, то цей переговорний процес буде відновлено після дев'ятого травня. Якщо ні, якщо Путін вирішив зробити ставку на потужні бойові дії в Україні, якщо у нього ще є ілюзія, що він зможе перемогти Україну на полі бою, ну тоді, значить, пауза в переговорах може бути більш тривалою. Щодо заяв Трампа, ну я згоден з вами, не треба робити великих висновків з чергової фрази Трампа. Тим більше, от він цю фразу, вона вже така, знаєте, у нього як штамп, що пройшли там дуже добрі дискусії. <laughs> Питання, з ким дискусії пройшли, у кого з ким?
Якщо це дискусії в команді Трампа, ну от це дискусії, вони мають визначитись. Між іншим, зазначу, що судячи по заявах, повідомленнях саме з команди Трампа, те, що кажуть в Держдепартаменті США, те, що кажуть різні джерела в самій адміністрації, зокрема витоки в різних західних ЗМІ, в першу чергу американських, ну також очевидно, що зараз і в адміністрації Трампа є певний ступор, а що робити далі? От і там зараз вагаються, там зараз визначаються, чи то починати тиснути на Путіна, вводити додаткові санкції для того, щоб все ж таки примусити Кремль до переговорів, чи то почекати, коли Кремль сам проявить ініціативу. От тому е, я от до цих фраз Трампа ставлюся дуже стримано. Я поки не бачу жодних реальних кроків подальших ні з боку США, ні з боку Росії. От тому після дев'ятого травня побачимо. Я думаю, що зараз і в Москві, і в Вашингтоні чекають завершення дев'ятого травня, ну і не дев'яте, ще десяте. Між іншим, чинник, який буде впливати опосередковано на подальший розвиток подій, це візит Сі Цзіньпіна до Москви. Він же приїжджає не тільки на парад. Він не, не тільки там для того, щоб, знаєте, покрасуватися на мавзолеї, на Червоній площі, зробити таку добру інформаційно-політичну послугу Путіну, ну, в обмін на те, що Путін таку ж послугу зробить Сі Цзіньпіну, приїде на такі ж заходи тільки восени, коли Китай буде святкувати завершення Другої світової війни. Це для Москви головне свято і року, і взагалі це дев'яте травня. А для Китаю навпаки, головні свята восени. Це і створення Китайської Народної Республіки, і перемога в Другій світовій війні. Так що у Китаї трохи інший календар. Але для Сі Цзіньпіна важливо е, зрозуміти, а що там Путін хоче далі робити в переговорах з Трампом, як далеко він готовий зайти. Я думаю, попередити, що занадто далеко не можна заходити в спілкуванні і в домовленостях з Трампом. Щодо мирних переговорів, ну тут у Китаю суперечлива позиція. Вони не дуже, скажімо так, задоволені війною Росії проти України, але вони і не хочуть, щоб ця війна припинялася як перемога Трампа, як дипломатична перемога Трампа, і щоб завершення цієї війни стало прелюдією для якогось зближення Трампа і Путіна. Оце також не в інтересах Сі Цзіньпіна. Тому саме оцей візит, а там планується підписання там різних угод, політичних, економічних, ну це такий, скоріше, ритуал, не думаю, що там будуть якісь великі проривні угоди. Тут от головне, що Китай демонструє, зокрема і Штатам, що е, Китай і Росія залишаються стратегічними партнерами. Оце важливо. Ну і от, я думаю, буде якась таємна закрита складова в розмовах Путіна і Сі Цзіньпіна яка має підтвердити, що Путін не буде відриватися від Китаю і не буде заходити за певні червоні лінії в стосунках з Сполученими Штатами. Тому е, думаю, що до дев'ятого травня в переговорному процесі не варто чекати чогось особливого, ніяких рухів, ніяких зсувів не буде. А от після дев'ятого травня треба дивитися і за заявами, і за подальшими діями, як з боку Вашингтону, так і з боку Кремля.
Пане Володимире, також от те, що Трамп розповідав в інтерв'ю, стверджував, що європейські лідери просили його зателефонувати Путіну, адже той, мовляв, не відповідав на їхні дзвінки. А також американський президент розповідав, що для досягнення миру Росія повинна буде віддати всю Україну, маючи на увазі, що Москва має відмовитися від захоплення усієї території України, адже саме цього вони хочуть. Але тут зупинимося на дзвінках. Наскільки достовірно можуть бути слова Трампа про те, що європейські лідери просили його подзвонити Путіну, яку мету він переслідує, озвучуючи це саме зараз? Хоча ми пам'ятаємо, що не тільки Трамп телефонував Путіну, але й були розмови, зокрема, із Олафом Шольцом.
Ну, по-перше, щодо бажань Москви захопити всю Україну, є навіть російське прислів'я таке, ну, воно неформальне, але хотеть-то он хоче, та хто ж йому дасть? Вот так, да, Путін давно хоче Україну, всю Україну. І в дві тисячі двадцять другому році він хотів всю Україну, та хто ж йому дав? І не дав не Трамп, а не дали українці. Тому от знов таки, да, Трамп, от, він живе в своїй реальності, в своїй свідомості. От він вважає, що це він не дав Путіну захопити всю Україну. Ну коли? Коли він був президентом, да, була локальна війна на Донбасі. До речі, Трамп навіть і не намагався зупинити цю війну. Навіть таких і прагнень не було. Він каже, що війна почалась, і це нібито війна Байдена проти України. Ні, це війна Путіна. Да, і Трамп е, і тоді не зміг припинити, і зараз. Він хоче, я думаю, щиро хоче припинити цю війну, але не знає як, і не дуже виходить. Оце його проблема. Щодо е, дзвінка, е, е, ну от знов таке питання. А хто? Тобто він, коли каже, каже абстрактно. Він не конкретизує, хто саме в даному випадку, хто саме з європейських лідерів просив його позвонити Путіну. Ну, я так припускаю, лише один з європейських лідерів міг, ну, точно міг висловити таке побажання – це Орбан. От Орбан, да, я думаю, можливо, не один раз, да, міг так казати. Ну, я не знаю, як вони там часто спілкуються з Трампом, не думаю, що дуже часто. Але ну, такі, можливо, побажання, такі заклики з боку Орбана могли бути, тому що Орбан якраз зацікавлений в тому, щоб був діалог між Трампом і Путіним, тому що Ор... для Орбана і Трамп, і Путін партнери, і він хоче, щоб між ними було взаємопорозуміння. А то от зараз є ще й третій партнер Орбана, і тут для нього проблема, він на розтяжці. Третій партнер – це Сі Цзіньпін. З Сі Цзіньпіном Орбан теж, теж хоче мати добрі відносини, але тут проблема, тому що зараз дуже гострі протиріччя між США і Китаєм, між Трампом і Сі Цзіньпіном. І отут проблема для Орбана. Можливо, саме тому Орбан не їде на парад от на свята дев'ятого травня до Путіна. Так би він, як і Фіцо, захотів поїхати, але не хоче, щоб, ну, а то ж Трамп може сприйняти не так. Особливо, як, як, якщо там Орбан поручкається з Сі Цзіньпіном, ну от тут можуть бути проблеми. Тому Орбан так уникає <laughs> такого протиріччя. А інший європейський лідер, я не думаю, я не думаю, що там Макрон його просить про це. Можуть бути, скажімо так, консультації або зондаж позиції США, чи плануються телефонні розмови між Трампом і Путіном. Да, і європейські партнери, ну вже оце про, є, про це є офіційні повідомлення, вони якраз попереджають Трампа, що не можна довіряти Путіну. Про це зараз от написало останнім часом ціла низка е, західних ЗМІ, що Стармер, прем'єр-міністр Великобританії, президент Франції Макрон якраз переконували Трампа, що не можна довіряти Путіну. Тому я не думаю, що вони його просили подзвонити. Вони могли е, е, якраз з'ясовувати, чи не готується такий дзвінок, і могли бути певні попередження або побажання, на яких умовах можна домовлятися з Путіном про припинення війни. От так, такого роду розмова я цілком припускаю. Щодо Шольца, ну, Шольц, можливо, і міг щось таке казати, але Шольц іде. Зараз буде новий канцлер, от якраз зараз буде новий канцлер, буде призначатися в Німеччині, новий канцлер Ф Р Г, Ф Р Н Мерц. І тому думаю, що позиція Шольца, вона вже залишається в минулому. Джорджа Мелоні, ну, у неї також достатньо критичне ставлення до Путіна. Тому я от поки що схиляюсь до версії про Орбана, ну, можливо, хтось ще цікавився питанням саме про розмову Трампа і Путіна. Трамп, можливо, це і сприйняв. От просто інтерес, чи буде розмова, коли, про що. А Трамп це сприйняв як прохання подзвонити Путіну. Оце одна версія. Друга версія. Трамп міг от таким чином, заяву, що нібито європейські лідери, якісь там невідомі європейські лідери, просять його подзвонити Путіну. Це він надсилає сигнал до Москви таким чином, що, слухай, Владимир, Ми давно з тобою не розмовляли. Треба вже поговорити, як закінчувати війну в Україні. Давай, давай, давай домовлятися про телефонну розмову. Так що це може бути такий завуальований непрямий сигнал до Кремля, що треба врешті-решт відновити телефонні розмови між очільниками США і Росії. Між іншим, зверну увагу на такий показовий факт. Раніше, після візитів Віткоффа в Москву, ну не тільки в Москву, там він їздив і в Пітері зустрічався з Путіним, ну до Росії, візити Віткоффа до Росії відбувалися після цього через декілька днів телефонні розмови між Путіном і Трампом. Останній візит Віткоффа якраз от наприкінці квітня, останній візит до Росії, якраз до Москви, він такого результату не дав. От е, питання чому? Або Кремль взяв паузу е, і не захотів, скажімо так, зараз активізувати переговорний процес. Можливо, так от зараз вирішив погратися на посиленні своїх позицій, на нових вимогах, ну і подивитися, як Трамп буде реагувати. Ну, Трамп відреагував. От була підписана угода з Україною, і Трамп зараз от теж надсилає сигнали в Росію, що якщо ви не будете домовлятися, можуть бути посилені санкції проти вас. Так що обидві сторони обмінялися попередженнями, я б так сказав. Але цілком ймовірно, що от така заява Трампа – це специфічний сигнал до Москви, що я готовий до телефонної розмови, давай, давайте домовлятися про телефонну розмову, ну і про відновлення переговорів. А європейські лідери – це камуфляж. Камуфляж, щоб це не виглядало, що Трамп хоче такої розмови.